Доброго дня, шановні присутні, члени комісії. У нас сьогодні на порядку денному бюджетної комісії декілька питань, які терміново виникла потреба терміново розглянути. На сьогодні із п'яти членів комісії присутні троє. У кого які будуть пропозиції щодо початку бюджетної комісії? Розпочати. Хто за те, щоб розпочати комісію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. Перед початком комісії прошу вшанувати пам'ять загиблих у цій страшенній війні. Будь ласка, присядьте. Слово для зачитування питань, які винесені на бюджетну комісію, надається начальнику фінансового відділу Городецькій Ніні Миколаївні.
Дякую. В цілому хочу озвучити, що на даний час перевиконання дохідної частини у нас трішечки є. Ми зібралися для того на обговорення, зайшли клопотання, які ми повинні з вами роздивитись і винести на сесію. Це, по-перше, наша Кропивницька центральна районна лікарня на теплопостачання. Ми їм виділяємо 600 тисяч на розгляд вам для теплопостачання організації лікарні нашої. Також зайшов лист від
Можливо, ми будемо по черзі і одразу голосувати за це.
Так, 600 тисяч.
600 тисяч на центральну районну лікарню.
Проаналізувавши, кошти заходять до нас, їхні ПДФО, ми повертаємо їм. На даний час ми вже зробили їм, перерахували 1 500 000, 156 тисяч кисень. На 42-й сесії ми виділили їм 500 тисяч і знову виділяємо 600 тисяч. Тобто ці кошти ми повертаємо їм для їхніх потреб теплопостачання.
Наскільки мені відомо, вони ж там більше просили, але в зв'язку з тим, що ми допомагаємо військовим частинам і взагалі Збройним силам України, тобто ми залишаємо себе там невелику частку коштів.
Проаналізував.
Так, хто за те, щоб виділити ці кошти, рекомендувати сесії виділити ці кошти районній лікарні? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Одноголосно.
Також зайшло клопотання від нашої ДСНС. Вони просять 550 тисяч для потреб, які їм потрібні для, значить, лист їхній для паливно-мастильних матеріалів.
Вони допомагають, ну і просять в допомозі наших громад, да, відповідно до програми.
Відповідно до програми.
І у нас ці кошти є, які ми можемо їм на даний час зробити.
Крім того, що у нас є програма прийнята допомоги ДСНС, а також всі знаєте про те, що було у нас, коли загорілися рибтрест, виїздили, допомагали, все. Наша машина, звичайно, працює, але її недостатньо для нашої громади, тому вважаю за необхідне виділити їм кошти. І пропоную рекомендувати депутатам на сесії виділити ці кошти для ДСНС. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Також до нас звернулися з клопотанням соціальний захист Аджамської сільської територіальної громади з листом на 200 тисяч, інші виплати населенню. Тобто на даний час, станом на 1.12, ми вже виділили 1 175 тисяч. Це наші, значить, одноразова допомога на проведення лікування учасників АТО 395 тисяч. Це виплати одноразової матеріальної допомоги членам сім'ї 160 тисяч, 27 тисяч виплати одноразова матеріальна допомога членам сім'ї жителям громади 27 тисяч, народження дітей 70 тисяч, 15 тисяч заходи спрямовані на підтримку внутрішньо переміщеним особам і інші виплати населенню 508. Тобто їм додатково ще треба 200 тисяч, уже наскільки я знаю, вони виносять на сесію, є листи, які зайшли від наших громадян. Додатково просимо розглянути і виділити ці кошти.
Звичайно, війна триває і соціальні виплати потрібні. Ми допомагаємо сім'ям всім, і я думаю, що будемо рекомендувати сесії виділити дані кошти для того, щоб було з чого виплачувати нашим громадянам. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались одноголосно.
Також Соколівська сільська рада, вони надають кошти для своїх потреб, паливно-мастильні матеріали, медикаменти, оргтехніку в сумі 51 тисяча 600. Ми їх приймаємо і перераховуємо для їхніх жителів громади.
Це на центр первинної медико-санітарної допомоги.
Так, допомоги.
І інші є громади, чи тільки
Ні, тільки Соколівка, та вони на даний час надали нам листа, є лист від них, і ми ці кошти потім перераховуємо.
Тільки Соколівка. Я думаю, що тут питань взагалі не може бути. Це трансферт, який йде у нас транзитом, тому пропоную депутатам проголосувати на сесії і виділити ці кошти. Хто за таку пропозицію, хто проти, утримались одноголосно.
Також компенсація витрат за липень, комунальні послуги теж на вторинку. Нам компенсували 24 тисячі 508 гривень. Ми їх також приймаємо, передаємо, первинка передаємо для їх на комунальні послуги.
Первинка.
Ну, зрозуміло. Рекомендуємо сесії прийняти дані гроші. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
24 508.
Угу.
Да, компенсація 508.
Компенсація 24 тисячі 500.
І також особливі потреби – це освіта. У нас є дитинка у Василівці. Ми в державу повертаємо 3660 гривень. Тобто є розпорядження начальника нашої обласної військової адміністрації Райковича. Ці кошти повертаються в обласну адміністрацію, потім вже додатково розподіляється між іншими громадами ці кошти. Це у нас особи з особливими освітніми, да,
Це залишок не використаний?
Залишок не використано.
і продукти харчування 94 тисячі 900. Теж є розпорядження нашого голови нашої адміністрації, тобто згідно цього ми повертаємо кошти в бюджет.
Залишок не використаний.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії повернути ці кошти, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Також хочу зазначити наші видатки, наші клопотання, але ж перевиконання дохідної частини, з якого доходу ми це робимо. 850 тисяч ми уточнюємо, а уточнюємо ми із податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата. У нас там є трішечки перевиконання дохідної частини, тобто ми ці кошти заложили в дохідну частину, щоб зробити проплату нашої видаткової частини. Є ще клопотання від військових частин, дві військові частини.
Давайте ми за уточнення проголосуємо.
Так.
Да. Тобто, хто пропозиція уточнити дані кошти, тому що ми щойно проголосували за видатки, а також треба уточнити ці кошти із вільних залишків. І хто за те, щоб рекомендувати сесії прийняти дані кошти і уточнити їх. Хто за таку пропозицію? Хто проти? Утримались одноголосно. Угу.
Також є два клопотання, які зайшли від військових частин. Вони просять про допомогу. Велика сума цих коштів 2 мільйони 612 тисяч. Також є клопотання від іншої частини. Вони також просять велику суму цих коштів, але ж 2,5 мільйони на даний час Ми не можемо надати їм, але ж з вільних залишків, які ми будемо ці кошти уточнювати, це буде в минулому 25-му році, в наступному році.
Наступне.
Тобто ці клопотання роздивимося на планово-бюджетній комісії і тоді вже вирішимо питання стосовно цих двох військових частин. На даний час ми допомагаємо. В цьому році станом на 1.12 було зроблено перерахування, видатки пройшли на суму 1 278 600. Це для наших Збройних сил України.
Тобто це військові частини, які базуються не на нашій території, ПДФО до нас не заходить ніде нічого.
Да. Не на нашій території, але ж да, не заходить.
Але на даний час і в бюджеті в нас таких коштів немає 5 мільйонів.
Да, але немає. Немає.
І таких коштів, звичайно, що в нас немає. Тому вважаю за необхідне відкласти розгляд цих питань на сесії, їх навіть не розглядати, тому що ми їх розглянемо, коли будуть у нас вільні залишки. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались одноголосно. У вас усе?
Ну, у мене все.
Так. Всі питання розглянуті.
Тоді на даний час всі питання, які виносились на комісію, розглянуті. Дякую за участь. На цьому засідання комісії завершено.